Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це Шо по Шоу, а отже час поговорити про новини зі світу шоу-бізу. Тож колишня дружина Андрія Бєднякова Анастасія Коротка вперше розповіла, чому вони з чоловіком насправді розлучилися. Леся Нікітюк запропонували стати співачкою. Тоня Матвієнко розповіла про останню настанову її матері, легендарної Ніни Митрофанівни. А у мережі з'явилися плітки, що Олександр Волошин зробив пропозицію дівчині, але йому відмовили. Тож погнали! Колишня дружина Андрія Бєднякова Анастасія Коротка вперше розкрила причину їхнього розлучення, а також заговорила про їхнє можливе воз'єднання з ексом. Тож вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній і розповіла про розлучення з чоловіком. Як відомо, пара прожила разом у шлюбі десять років, а їхнє розлучення стало неочікуваним насправді для багатьох. Ініціаторкою стала саме Анастасія Коротка, і, як вона розповіла, їй просто треба було розібратися у собі. Вона зізналася, що в неї протягом стосунків була залежність від Андрія Бєднякова, від того, що він скаже, який у нього настрій, що в нього по роботі, фінансово та інше. Тож врешті, в якийсь момент вона перестала розуміти, чи кохає чоловіка, чи їй зараз просто з ним комфортно. Анастасія Коротка питала себе, чи дійсно обирає його, чи це просто вигідне проживання. І врешті зрозуміла, що таки не обирає Андрія, а обирає комфорт. Їй здавалося, що вони на різних берегах, тому вона прийняла рішення про розрив, щоб відійти від чоловіка і розібратися у своїх почуттях. Анастасія Коротка каже, що це рішення далося тяжко як для неї, так і для Андрія Бєднякова. Для нього це взагалі було дуже неочікувано і дуже болісно. Однак вона вважає, що все зробила правильно, адже не хотіла обманювати чоловіка та запевняти, що в їхніх стосунках все добре. Їй було цікаво, яка вона без нього, а йому, який він без неї. Тож Анастасія Коротка додає, що їм треба зараз побути окремо і обрати себе в першу чергу. Вона зізнається, що вони зараз прекрасно спілкуються, люблять один одного і їм комфортно відпочити разом як друзі. Та при цьому вона не виключає, що вони з Андрієм Бєдняковим можуть знову бути разом. Акторка каже, що якщо вони приймуть трансформації одне одного і між ними надалі пануватиме кохання, то вони зійдуться. Вона вірить у силу любові і вважає, що якщо є кохання, люди обов'язково будуть разом. До слова, зараз Анастасія Коротка з дітьми повернулася в Україну зі Штатів і, як вона каже, це рішення вони прийняли разом з Андрієм Бєдняковим. Вона зізналася, що головною причиною повернення стало те, що через велику відстань діти не могли бачитися з татом, який в Україні. А вона впевнена, що діти не можуть рости без тата, і якщо батьки живі, вони мають бути поруч із дітьми. Більше того, попри комфортне життя в Америці, її постійно тягнуло додому. Анастасія Коротка каже, що ніколи не мріяла про життя в Штатах, просто перечікувала там війну. І коли вони врешті повернулися, то впевнена, що тут від неї буде більше користі.
Вдівець Ніни Матвієнко, музеєзнавець і художник Петро Гончар розповів про її таємні романи. Вперше про це він заговорив у розмові зі Славою Дьоміним. У випуску, який присвячений пам'яті артистки, чоловік пригадав момент розлучення і те, що тоді Ніна Митрофанівна публічно заявила про зради чоловіка. На це Петро Гончар сказав, що зради – то відносна річ, і що Ніна Матвієнко була досить ревнивою, особливо тоді, коли він влаштувався на роботу у музей. До того він був вільним художником і багато часу проводив разом з нею та родиною. А от коли став ходити на роботу, то в їхній сім'ї багато чого почало змінюватися. Там навколо нього були дівчата, була увага, і коли він приходив пізніше шостої вечора додому, то починалися питання. Так, чоловік не спростував того, що задивлявся на гарних дівчат, і він не святий. Але також зазначив, що і Ніна Матвієнко любила красивих чоловіків і що були романи. А крім того, додав, що в питанні зрад вони з артисткою були рівні. Таким чином, чоловік натякнув, що і Ніна Матвієнко мала романи на стороні. Він додав, що вона йому зізналася пізніше про це, він розумів її вчинки і згодом вони пробачили одне одному. Також у випуску «Слава Плюс», який присвячений пам'яті Ніни Матвієнко, розповіла дещо про артистку її донька Тоня Матвієнко. Співачка зізналася, яку отримала останню настанову від мами перед смертю. Коли Ніна Митрофанівна вже була у лікарні в Феофанії, то попросила доньку дати їй одну обіцянку, щоб Тоня після її смерті нікому не давала себе образити і захищала себе. Тоня Матвієнко каже, що їй складно сказати, чи виконує вона ту обіцянку, бо її не ображають, хоча іноді і буває таке. Але вже два роки з того дня, як померла Ніна Митрофанівна, артистка пам'ятає ці слова і не може стримати сліз, коли говорить про покійну маму. Леся Нікітюк запропонували стати співачкою, і ведуча публічно на це відповіла. Тож запропонував їй бути співачкою продюсер Юрій Нікітін. В інтерв'ю з Аліною Доротюк він зізнався, що хотів би створити спільний музичний проєкт саме з Лесею Нікітюк. Він зазначив, що дуже любить ведучу і якби хотів щось із кимось зробити, то це з нею. Він додав, що крім ведення шоу і акторства, вона має неймовірні вокальні здібності і що вона не прикольна співачка, а дуже серйозна співачка. Юрій Нікітін розповів, що він спілкувався про це з Лесею Нікітюк, що хотів би створити спільний музичний проєкт, але це було ще до народження дитини. Зараз він розуміє ступінь її завантаженості, але сподівається, що у них все ж таки може щось вийти, тому що вона дуже талановита. Сама Леся Нікітюк відреагувала на ці слова у соцмережах, виклала відео цієї заяви продюсера і написала: «Легендарний продюсер Юрій Нікітін. Дуже цікаве інтерв'ю і пропозиція». Раніше, до речі, ведуча ділилася, як їй вдається поєднувати материнство зі зйомками, з роботою, і зазначила, що вона людина легка, тому в неї все легко, і що вона вдало поєднує роботу і материнство, хоча хвилювалася з цього приводу. Тож, враховуючи, що Леся Нікітюк така легка на підйом, і для неї немає нічого неможливого, можливо, скоро ми дійсно побачимо її на сцені як співачку. І, певно, це лише питання часу. Чому б ні?
Скандальний блогер Олександр Волошин освідчився дівчині, а вона сказала ні. Принаймні такі чутки зараз з'явилися у шоу-бізнесі. Тож телеграм-канал «Злива» опублікував відео, яке розлетілося у мережі. На ньому організаторка весіль та івентів розповіла, як до неї звернувся відомий блогер-мільйонник. Його ім'я вона називати не стала, адже вони з ним підписали договір про нерозголошення. Але трапилася одна ситуація, через яку організаторка вирішила надати розголосу, не називаючи імен. Принаймні, поки що. Тож вона розповіла, що блогер-мільйонник звернувся до неї, щоб організувати гарне освідчення на озері Комо. Це мала бути шикарна дорога вілла, прикраси, декор, квіти, ну, все як треба. За сценарієм блогер мав прийти на локацію з дівчиною, зробити пропозицію, вона погодилася, після чого мала зазвучати її улюблена пісня і в небі був би салют. Але дещо змінилося вже в день освідчення. Справа у тому, що замість того бажаного «так» блогер-мільйонник отримав у відповідь на пропозицію «ні». Дівчина сказала, що вона за нього не вийде, вони посварилися, тож гарного фіналу у вигляді пісні і салюту не було, бо організаторка з командою слідкували за усім і зрозуміли, що ну, все пішло не за сценарієм. І саме через це блогер не заплатив команді. Як зазначила організаторка, вона взяла лише сорок відсотків передоплати від повної суми, а решту хлопець мав виплатити вже в день пропозиції. Однак, як він сказав, робота не була виконана у повному обсязі, тому відмовився платити. І саме через це організаторка і вирішила надати розголос у цій ситуації. Зараз вони спілкуються з блогером через адвокатів і намагаються все вирішити, але, як вона сказала, якщо гроші їй не виплатять, то вона розкаже, хто той хлопець. Однак у мережі припускають, що то скандальний блогер Олександр Волошин. Мовляв, коли це сталося, то він був в Італії, розійшовся з дівчиною і його бачили біля озера Комо. Та й в телеграм-каналі «Злива» пишуть, що за даними їхніх джерел мова про Олександра Волошина. Однак сам блогер на момент запису цієї програми не коментував ці чутки, тому будемо і далі слідкувати за цією історією. Тіна Кароль зізналася, як пережила втрату чоловіка. Артистка вперше за тривалий час говорила про смерть коханого Євгена Огіра, якого не стало понад дванадцять років тому. І зробила вона це у проєкті «Краса в тобі». У програмі героїною стала Аліна, дружина військового, який загинув на фронті. Дівчина так сильно кохає чоловіка, що і досі пише йому повідомлення, аби побачити дві галочки, що воно прочитано. Її мрією була зустріч з Тіною Кароль, тож артистка запросила Аліну за лаштунки свого концерту, і вони щиро поговорили. Артистка підтримала дівчину і поділилася власним болісним досвідом втрати. Вона зазначила, що біль заглушиться, можливо, але має пройти десятиліття, та порожнеча не заповниться. Тому потрібно просто це прийняти і зрозуміти, що ця порожнеча живе в тобі.
Даша Квіткова вперше прокоментувала можливе таємне весілля з футболістом Володимиром Бражком. На початку вересня стало відомо, що спортсмен освідчився блогерці, і вона сказала так. Про весілля вони поки публічно не говорили, але підписники стали підозрювати, що пара таємно одружилася. Спершу фани помітили нову обручку на безіменному пальці правої руки Даші Квіткової, а потім вже і на пальці Володимира Бражка. Вони публічно не коментували підозри та чутки, але зараз блогерка вперше таки дещо сказала. Зокрема, у соцмережах одна з прихильниць запитала: так а що, вони правда вже встигли одружитись? На це Даша Квіткова жартома відповіла: не знаю, треба розібратися в цій ситуації. І до того ж, як то кажуть, підлив масло у вогонь і Володимир Бражко. Під одним з фото блогерки він залишив короткий коментар із двох літер дабл ю еф. І шанувальники пари розшифрували як скорочення слова «wife», тобто дружина. Але знову ж таки, поки що питань більше, ніж відповідей, і чи дійсно Даша Квіткова та Володимир Бражко одружилися, наразі невідомо. Водночас блогерка розповіла не менш цікаву історію про те, як вони з коханим познайомилися. Вона у сторіс поділилася, що якщо коротко, то вона забігла до закладу, де Володимир її побачив, і вирішив, що хоче бачити її кожного дня. Звучить дуже романтично і щось на такому кіношному. Але сподіваюся, що пізніше ми вже почуємо повну версію їхньої гарної історії кохання. Аліна Гросу зізналася, чому приховує свого чоловіка. Артистка каже, що вона не хоче у майбутньому виправдовуватися за свої стосунки, тому що все буває у житті. Каже, що якщо у них з чоловіком щось не складеться, хтось умовно загуляє або вона закохається в іншого, то вона не хоче потім пояснювати, чому так сталося. І до того ж вислуховувати від всієї країни, яка вона погана, чи щось на кшталт цього, вона теж не хоче. Тому Аліна Гросу і не хоче говорити, хто ж її чоловік, за якого вона вийшла заміж. Також артистка каже, що як тільки вона починає показувати кохану людину та публічно розповідати про свої стосунки, то все одразу починає ставати гірше. Водночас вона зізнається, що коли вона щаслива у коханні, то насправді вона хоче кричати про це на весь світ. Але вона дещо боїться бути при цьому мінливою в очах людей, тому не говорить, власне, про своє особисте життя і не транслює його публічно. Також Аліна Гросу зізналася, що вони з чоловіком вже готові до дітей і хочуть народити первістка. Співачка любить дітей і каже, що хоче і дівчинку, і хлопчика, і що чим більше дітей, тим краще. Аліна Гросу хоче, до речі, народжувати в Україні і каже, що коли завагітніє, то не буде йти зі сцени та з кіно і буде продовжувати працювати. Про це все артистка розповіла у програмі «День із зіркою» в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ. Там ще багато всього цікавого, тому, звісно, що залітайте, ставте вподобайки і все інше ви чудово знаєте. Екс-чоловік Камалії, бізнесмен Мохамед Захур, розсекретив свої статки. Раніше, як відомо, він входив до топ сто найбагатших людей України. Станом на дві тисячі тринадцятий рік статки Мохаммеда Захура оцінювалися у шістсот мільйонів доларів. Та зараз ця сума значно менша. У розмові зі Славою Дьоміним він розповів, що від дві тисячі тринадцятого року багато що змінилося.
Спершу окупація Донбасу, потім коронавірус, повномасштабне вторгнення, і все це вплинуло, звісно, на його бізнес. Тож Мохаммед Захур каже, що врешті зараз його статки стали трохи більше, ніж сто мільйонів доларів. Щодо того, чим він займається, то зазначив, що у нього є активи. Наприклад, готель «Лейпциг», який зараз недобудований, бізнес-центр на Подолі, де він здає в оренду приміщення, також є завод в Обухові, що виготовляє пластмасу. До того ж, Мохаммед Захур каже, що металургією він не займається, але займається торгівлею. Крім того, бізнесмен заговорив і про стосунки з Камалією, з якою вони кілька років як офіційно розірвали шлюб. Він зазначив, що попри це вони продовжують разом проводити час, їздити на відпочинок і навіть живуть разом. Як пояснює Мохаммед Захур, він досі емоційно залежний від Камалії, він щиро радіє її успіхам, а кожен її промах для нього – це також болісний промах. Тож хоч вони і розлучилися, але в іншому їхні стосунки не змінилися і вони продовжують поважати один одного. Водночас доньки колишнього подружжя, дванадцятирічні Арабелла та Мірабелла, досі не знають про розлучення батьків. Бізнесмен вважає, що ця новина може травмувати дівчат, тож вони поки приховують це від них і, мовляв, з часом доньки самі дізнаються. І, до речі, щодо дівчат, то Мохаммед Захур розповів, що у них британське громадянство. Він зазначив, що вони з Камалією вирішили, що донькам так буде зручніше, але будь-якої миті вони можуть отримати українське громадянство. Ведучий Дмитро Комаров вперше прокоментував своє різке схуднення і розкрив причини. У програмі «Сніданок з один плюс один» журналіст і ведучий зізнався, що під час зйомок нового сезону шоу «Світ на виворіт» він звернувся до Інституту геронтології. Дмитро Комаров хотів визначити свій біологічний вік, і після першої діагностики результати йому не сподобались. Його біологічний вік був набагато більшим, ніж, як то кажуть, у паспорті. Після цього він провів певну роботу, став правильно харчуватися, займатися спортом і врешті знизив свій біологічний вік. Дмитро Комаров додав, що це все ж таки можливо зробити, і поділився своїм секретом. Сказав, що до харчування, то він просто прибрав цукор, дріжджі і хліб, і результат не змусив себе чекати. Чоловік Мамаріки Сергій Середа розповів, скільки заробляє артистка. Тож починаємо нашу рубрику «Рахуємо чужі гроші». Та якщо серйозно, в інтерв'ю обоз точка ю а Сергій Середа зізнався, що заробіток Мамаріки від роялті за онлайн-прослуховування її пісень становить в середньому тридцять-тридцять п'ять тисяч євро за квартал. У гривнях це приблизно півтора мільйона. І як зазначив чоловік артистки, це сума не з однієї композиції, а з усього репертуару. До того ж, частина доходу перераховується виконавцям за дуетні пісні, плюс відсотки партнерам. А також Сергій Середа додав, що усі роялті завжди виплачуються прозоро, подаються звіти і все робиться по-чесному. Ну а щодо свого заробітку, то він має власний ютуб-канал, але не отримує з нього гроші.
Він зазначив, що створював канал не з метою власного заробітку, а щоб допомагати військовим. Тож вся монетизація йде на допомогу Збройним силам України. І за два роки Сергій Середа з командою перерахували понад два мільйони гривень на потреби військових. І це дуже круто і дуже важливо. Ви прекрасно це знаєте. Тому і ми з вами продовжуємо щодня донатити. І, друзі, зараз збори йдуть досить повільно і закриваються довго. Але для того, щоб їх закрити, не потрібно донатити тисячі гривень. Бо якщо кожен з нас буде кидати донат у десять, двадцять, п'ятдесят гривень, це вже вагомий внесок, тому що не існує маленьких донатів. Тож не забувайте про це і долучайтеся до зборів, бо наші військові потребують нашої з вами допомоги. Олексій Суханов зізнався, як його звільнили в ер еф через питання щодо України. Не секрет, що він частину свого життя прожив у Росії і мав там успішну кар'єру на телебаченні. Свого часу він працював на каналі ен те ве, але у дві тисячі восьмому році його зі скандалом звільнили. І все через те, що Олексій Суханов став на захист України. Тоді були так звані газові війни між Москвою і Києвом. Як розповів ведучий, він прочитав повідомлення Інтерфаксу, яке підтверджувало, що Київ тримають в ізоляції і ніяких пропозицій від Москви не надходило. І подав інформацію, що Київ навпаки надіслав «Газпрому» свої пропозиції щодо вирішення цього питання. І саме за це його врешті звільнили. Про це Олексій Суханов розповів у проєкті «І грянул Грем», і при цьому він додав, що зараз намагається не згадувати своє життя в ер еф. Він фактично викреслив той період раз і назавжди, і йому навіть на фізіологічному рівні неприємно згадувати його. До слова, ведучий ще також розповів дещо цікаве про Софію Ротару. Як ви знаєте, довгий час ходили чутки, що вона живе за кордоном, плюс вона не з'являється на публіці та не виступала з дві тисячі двадцять другого року. Однак, виявляється, Олексій Суханов з артисткою на зв'язку, і вона не за кордоном, а в Україні. Він каже, що Софія Ротару уникає публічності через свій стан. За його словами, вона хоче дати інтерв'ю і готується до цього, бо для неї це дуже важливо. Однак поки вона не у тому стані і душевному, і фізичному, щоб це зробити. Олексій Суханов думає, що інтерв'ю все ж таки буде, просто їй треба дати час, тому що у кожного свій поріг болю, втоми і спустошеності. На цьому у мене все. Я дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, продовжуємо донатити і допомагати нашим захисникам і захисницям щодня. Та віримо у наші Збройні Сили України. Ну і традиційно побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!